Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Масована ракетна атака. Знову повідомляють про вибухи і влучання в Одесі, Дніпрі. По всій Україні працює П П О. Залпи відбуваються з Білгорода, Ростова, Курська, Каспія, Чорного моря. Взлетіли також міги зі сторони Білорусі. Після вильотів ракет пролунав ряд вибухів на території Р Ф та Білорусі. На аеродромах, очевидно, були пуски ракет або ж диверсії. Партизани повідомляли населення, що при повторних пусках будуть знищуватись пускові установки в місцях дислокації. Працюють і Д Р Г. Україна добре вивчила тактику довгої руки. Джанкой на собі це вчора відчув. За кожну ракету понесуть відповідальність. Масований ракетний обстріл України, який вчинили російські окупанти попереднього разу, є найбільш масштабною атакою на українські об'єкти критичної інфраструктури, заявив речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат. Це можна назвати найбільш масовим ударом по критичній інфраструктурі, але удари були і більш масштабні двадцять четвертого лютого і в інші дні, коли Росія використала чимало ракет, сказав Ігнат в ефірі телемарафону. За його словами, п'ятнадцятого листопада країна-агресор випустила по Україні майже дев'яносто ракет, а з урахуванням Б П Л А кількість повітряних цілей, які брали участь в атаці на українську інфраструктуру, понад сто. Ігнат заявив, що підрозділи протиповітряної оборони України збили всі ворожі Б П Л А та сімдесят три ракети. Речник зазначив, що десятого жовтня був схожий обстріл. вісімдесят чотири ракети противник тоді випустив саме по об'єктах критичної інфраструктури, сорок п'ять із них збили. Бачимо, що на сьогодні цей показник зріс, сімдесят три ракети збільше, ніж дев'яносто. Плюс сто відсотків шахедів, десять із десяти збито, сказав він. За його словами, це досить хороша робота, чудовий результат. Ігнат розповів, що підвищення ефективності української П П О досягається за рахунок досвіду та професійності української армії, а також отримання західних систем П П О. У вівторок, п'ятнадцятого листопада, Росія завдала наймасовішого ракетного удару по Україні, включно з Києвом, після кількох тижнів тимчасового затишшя без подібних атак. Зараз наша П П О також працює на грані всіх своїх можливостей, не нехтуйте тривогами. План з виснаження українського П П О має на меті не лише відкриття українського неба для російських ракет та іранських мопедів, але й для авіації. Нині Росія не може активно застосовувати штурмову авіацію над територією України. Щоразу, коли це стається, окупанти несуть великі втрати, а без прикриття літаками Росія не може ані наступати, ані ефективно оборонятися. Цей план мав деякі шанси на успіх, якби не допомога Заходу. Тут Росія сама себе переграла. Кадри страшних руйнувань українських міст, жертви і перспектива гуманітарної катастрофи зняли табу на поставку західних зразків П П О для України. Нині українське небо вже захищають німецькі Айріс-Ті, стали на бойове чергування американо-норвезькі Несемс. Працюють надійні З Р К «Хоук», «Еспайд», а також інші західні зразки П П О. Ба більше, Захід, розуміючи обмеженість власних ресурсів, почав надолужувати згаяний час і відновлювати власні потужності з виробництва як систем П П О, так і боєприпасів до них. Фактично можемо констатувати, що Україна переходить від застарілих радянських зразків П П О на сучасні західні.
Так само, як влітку перейшла від радянської артилерії на артилерію НАТО. Цей перехід став причиною перелому у війні та змінив її хід. Нині модернізація українських П П О має закрити небо для ворога. А далі прийде час і для В П С. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.